Двомовність призводить до небезпечної мовної шизофренії, так вважає мовний омбудсмен Тарас Кремінь. Одночасне використання кількох мов викликає шизофренію, що впливає на поведінку громадян та їх ставлення до національних інтересів. Я вважав, знати декілька мов – це привілегія, а виявляється шиза. Кремінь оголосив про перехід від лагідної українізації до наступальної. Що це означає, не роз'яснив. Редактор соціальних мереж, літературний редактор, аналітик бізнес-процесів, відеограф та інші. Такі заманливі вакансії з'явились у додатку «Резерв Плюс». Налітай. Генсек ООН вітається з Путіним, а потім палко обіймається з Лукашенком на саміті БРИКС, який зараз проходить в РФ. Війна може закінчитись будь-якої миті шляхом переговорів. Остін. За словами очільника Пентагону, Штати продовжують і надалі підтримувати Україну, яка сама визначить, коли потрібно сідати за стіл.